Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Нові акції з двадцять другого по двадцять восьме травня. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Крем-фарба для брів двадцять дві гривні. Бальзам для губ Нівеа вишня дев'яносто дев'ять. Крем сонцезахисний Біокон з вітаміном С сто дев'ятнадцять. Лосьйон дитячий сонцезахисний двісті дев'ять. п'ять в одному. Крем для засмаги сто п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять мілілітрів. Тонік для обличчя з вітаміном С сто шістдесят дев'ять. Антипреспірант Нівеа сто дві гривні. Чоловічий сто шістдесят дев'ять спрей для тіла. Кульковий жіночий Фа сімдесят чотири. Рексона Стік сто дев'ятнадцять, Рексона Аерозоль сто чотирнадцять та сімдесят. Чоловічий Сеніта, захист від поту п'ятдесят дев'ять, Нівеа сто п'ять, Рексона чоловічий кульковий сімдесят чотири, жіночий Дав дев'яносто чотири, Фа вісімдесят шість. Чоловічий Old Spice сто дев'ять, дезодорант така ж сама ціна. Фа вісімдесят шість, Нівеа сімдесят п'ять, Нівеа сто двадцять чотири, Арко дев'яносто дев'ять та вісімдесят чотири. Молочко для обличчя очищувальне сто двадцять чотири. Пілінг для обличчя, ціна зі знижкою сто дев'ять. Тонік для жирної та нормальної шкіри обличчя сто дев'ять, листя мануки. Вода міцелярна від Garnier підходить для всіх типів шкіри, навіть чутливої, сто двадцять шість. Фреш-гель для вмивання з вітаміном С від Біокон сімдесят дев'ять. Легкий крем-гель для обличчя сорок дев'ять. Зая зволожуючий п'ятдесят плюс сто сорок дві гривні. вісімдесят шість крем для обличчя для сухої та нормальної шкіри. Софт Нівеа дев'яносто дві гривні. Пілінг для обличчя сто сорок дев'ять. Крем-гель проти висипань сто дев'ять. Крем під очі зволожуючий від набряків Ціна сто двадцять чотири гривні. сімдесят чотири пілінг для обличчя гелевий з колагеном. Пінка для вмивання обличчя рожева глина сто дев'ять, зубна щітка Oral-B сорок дев'ять, станки для гоління Бік сто сорок дві гривні, упаковка чотири штуки. Станки на одне лезо Бік п'ять штук п'ятдесят п'ять. Бритви для гоління три штуки плюс дві змінні касети сто дев'ятнадцять, така упаковка Gillette п'ять штук сто шістдесят дев'ять. Пінка для гоління Nivea сто п'ятдесят чотири, Арко ціна дев'яносто дев'ять, Gillette вісімдесят чотири. Зубна паста Лакалут чутливі зуби вісімдесят чотири. Парадонтакс сто двадцять дев'ять. Аквафреш Плюс п'ятдесят дев'ять. Ось така Аквафреш сорок чотири. Colgate сорок дев'ять. Блендамед тридцять сім. Бальзам Нівеа для чутливої шкіри охолоджуючий двісті сорок дев'ять. Арко є два варіанти п'ятдесят чотири. Бальзам після гоління Арко сто тридцять чотири. Ополіскувач лісовий бальзам дев'яносто дев'ять. Піна мус для укладки волосся сто шістдесят дев'ять мегафіксація. сто п'ятдесят вісім лак для волосся Тафт. Велафлекс сто сорок дев'ять. Шампунь для волосся Сйоз сто двадцять вісім. Пантін два варіанти сто сорок дев'ять. Ельсев сто сорок дві гривні. Відновлюючий шампунь філер. Є ще бальзами по сто дванадцять. Легке розчісування, захист від ламкості. Маска для волосся з аргановою олією двісті вісім. Сухий шампунь Шаума сто вісім. Гель для душу три в одному вісімдесят чотири. Шампунь піна дитяча три в одному. п'ятдесят одна гривня п'ятсот грамів. Шампунь гель для душу дитячий Зая сто дванадцять. Шампунь гель чоловічий чотири в одному дев'яносто дві гривні. Дитяча гель-піна від Зая сто дев'ятнадцять. Мило Дуру сорок чотири, антибактеріальне шістдесят вісім. Дитяче мило Шик дев'ятнадцять, вага сто двадцять п'ять грамів. Мило Шарм дев'ятнадцять, дігтярне двадцять дві гривні сто сорок грамів. Мило Дуру Алоє Вера сімдесят чотири, дві штуки по сто тридцять п'ять грамів. Крем-гель для душу Дала сто дві гривні, два аромати. сто двадцять дев'ять шампунь для волосся та кондиціонер Керасіс. Крем-гель для душу парфумований Тесорі дев'яносто дев'ять.
Спрей для волосся кератин Доктор Санте сімдесят чотири. Сарма від нальоту сім в одному п'ятдесят п'ять. Крем-мило рідке Алівера шістнадцять чотириста п'ятдесят грамів. Це новинка, гелі для душу парфумовані по п'ятдесят дев'ять. Бісер для ванної тридцять дев'ять. Є декілька ароматів. Сіль морська вісімдесят вісім. Капсули для прання сімнадцять штук сто сімдесят п'ять. Велі для унітазу тридцять дев'ять один кілограм. Містер Пропер для миття підлоги сто двадцять п'ять однолітровий, сто шістдесят п'ять півторалітровий. Рушники паперові дев'яносто вісім. Папір туалетний двадцять чотири штуки упаковка, трьохшаровий, ціна триста тринадцять гривень. Рута вісім штук сто двадцять вісім. Освіжувачі повітря по тридцять сім. Засіб для миття душової кабіни сімдесят вісім, для миття ванної кімнати вісімдесят сім. Форте Плюс, ціна зі знижкою двісті тридцять три від жиру та сажі. Рожевий засіб для унітазу сто вісімдесят дев'ять. Кисневий відбілювач вісімдесят шість. Кисневий плямовивідник дев'ятсот грамовий сто одинадцять. Порошок Гала триста грамів тридцять дві гривні. Перволь капсули сто сімдесят вісім, упаковка тринадцять штук. Капсули Персіл тринадцять штук двісті дев'ять. Савекс десять штук сто тридцять дев'ять. Кондиціонер для білизни Ленор сто дев'ять, ополіскувач Савекс сімдесят дев'ять, два аромати. Засіб рожевий для виведення плям сто вісімдесят дев'ять. Бреф блоки для унітазу дев'яносто чотири. Порошок для прання Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять. Кілограм двісті сто двадцять п'ять. Персіл чотири кілограми чотириста сорок п'ять гривень. Тайд сорок вісім, триста грамовий, ручне прання тридцять дев'ять, лоск сорок чотири. Порошок Тайд два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Сама півтора кілограмовий шістдесят одна гривня, трьохкілограмовий сто дев'ятнадцять.
Грунвальд двадцять дев'ять триста п'ятдесят грамів. Персіл п'ятдесят чотири. Сарма гель для миття посуду п'ятдесят чотири. Сарма Сода Ефект вісімдесят чотири. Фері однолітровий зелене яблуко сто дев'ятнадцять, більша упаковка сто шістдесят дев'ять. Галакс вісімдесят дві гривні. Вага дев'ятсот п'ятдесят грамів. Паста рожева для чищення універсальна сто шістдесят дев'ять. Антижир біо, ціна вісімдесят три гривні. Гель для прання універсальний сто сімдесят вісім, п'ятилітровий. Містер Пропер для миття кухні сто п'ятдесят дев'ять вісімсот грамів. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних вам покупок.